Отакий ремонтик робили. В білому все стилі. Електрика. Все. Дзвіночок. Тепла підлога на ламінаті. Плінтус. Тут отакого коридорчик. Це перемуровувалося, вона була менша ванна з туалетом. Перегородка була там, ми її чуть сюди підсунули, тут таке місце. Зараз покажу туалет. Вот туалетик такий во. Нішою закрили, бо труба була там видно. Закрили, щоб був висячий унітаз. Все, вентилятори, потолки, все робилося. Отакий мивальник, кран можна повертати на 380 градусів. Зараз покажу ще двері дуже хорошо відкриваються і закриваються. Отака душ. Душ, ніжка. Трап. Ще має бути мивальник повішений. Тут стекло. Сушка теж тепла підлога в ванні в туалеті на плитці. Тут отакі переходні зробили з плитки на ламінат. Так, покажемо. Тут спальня. Двері в спальню. Ось така спальня, світла теж. В ламінаті все вирахували повністю по всій хаті одинаково лежить, не повернути ні вправо, ні вліво. Такий плінтус, труби теж все переварювалося, батареї. Повністю все перероблялося. Откоси. Тут а так.
Така спальня. Зараз покажу двері. Закривається все супер. Такі двері білі. З такими вставками, щоб не було видно плінтуса. Спеціальна вставочка. Отака. Така спальня з двома світильниками. Ну і тут такі ось світильнички. Тут теж цей переход зробили. Такий. Ну, такий плиткорез. Можна різати плитку найбільше метр 20. Купили собі. І здоровий. Ну от зал. Отаке. Тут теж ось світло. А ще забув показати, що на плінтуси зробили, на карнізи зробили в нішах. Вон, колоночка, все, труби тут все було зверху, ми все поховали під потолок. Тут теж має бути витяжка отако. Ну, ще не вирізалося. А теж вентилятор на жалюзах. Світло. О. Що має бути на цьому? То така кухня. Шланги, все. Так, тут стіл має стояти. Що? Отакий зал. А туди переход в спальню. Тут теж під карніз ніжку зробили. І в спальні так само зараз піду покажу. Отак тут теж зробили в спальні на карнізіка, щоб було заховано. Все, от косики, все рівно, все переклеєно повністю скловолокном. Всі стіни, потолки. Так що зал. Ну, гарна квартира, просторна, біла. Ще отак зробили теж, щоб плінтус з порогом сходиться, щоб не було. Вон рівненько все розчитано. Двері в такому теж стилі білому.
Ще має бути там кондиціонер поставитися. Так що тут теж всі труби були зверху, все поховано, тут поховано. Тут теж труба захована. Газова тільки, її не можна ховати, ну але шланг вон захований під колонку. Так що такий то стиль. Ну і ламінат тут теж о, цілий. І там іде воно сюди, все покладено, ніде немає косини. Все рівненько, от уголочки зарізані кругом. Так що отаке то. І так кругом включається в різному стилі. А тут для телевізора місце. Тумба, там все воно теж виведено, розетки наверх. Отакий стиль. Там кухня. Умивальник з граніта, камня, підоконники. Так, ще має тут плитка докладатися, коли мебеля може просто буде затулятися.
Кусок ближе.
То отак.
Вот.